Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, 17 грудня, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочнемо із фронту. Битва за Покровськ. Українська армія відкинула окупантів. Українські військові відкинули окупантів у районі Піщаного неподалік Покровська. На околицях Покровська боїв немає і в самому місті ДРГ не зафіксовано. Сили оборони України відкинули росіян у районі Піщаного, що поблизу Покровська Донецької області. Про це повідомив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Нашим силам вдалося відкинути російські сили поблизу Піщаного, що неподалік Покровська. Селище розташовано поруч із селищем Шевченко. Сили оборони дали відсіч ворогу, він відкотився до посадок і зараз там тривають бойові дії. Тобто ми бачимо, що Збройні сили України, які кілька днів тому розпочали відповідно контратаку на Покровському напрямку, зуміли дати відсіч ворогові, дали зустрічний бій і перейшли до успішної контратаки, яка має ось такі наслідки. Звичайно, дуже складно, важко, тому що ворог продовжує атакувати, ворог продовжує наступати, ворог продовжує тиснути. І дуже непросто нашим захисницям, захисникам зараз цей момент. Доводиться проводити серйозні такі потужні бої, але ми бачимо, що є намагання і робиться все можливе для того, щоб змінити ситуацію на користь України. Тобто, все ж таки зараз наші сили оборони, от знову ж таки, я до чого вас всіх повертаю? До того, що українські сили оборони, Збройні сили, український народ змінює геополітичний розклад, він змінює геополітичний ландшафт того, що відбувається, і фактично доводить, що Україна на вістрі цієї боротьби за нас, в першу чергу за нашу свободу і демократію, але і за європейський порядок, і за демократію, і за цивілізацію європейську загалом. Тобто ми бачимо, що фактично над цим працює українська армія, над цим працюють українські сили оборони та безпеки. І чому зараз це все так активізується? Ну, тому що, знову ж таки, вкотре на тлі того, що, от, наприклад, New York Times видання пише, що кінець війни, можливо, наближається, і вони говорять про те, що угода неминуча, як говорить політолог Раджан Менон. А от вже зараз слід готуватися до післявоєнного етапу, оскільки Росія залишиться сусідом України, що не виключає нових загроз. І є низка сценаріїв убезпечити Україну. А Менон зазначає, що перспектива вступу України до НАТО є сумнівною, альтернативою може стати створення коаліції держав-гарантів безпеки. Водночас роль США під питанням, оскільки обраний президент Трамп може обмежити американську підтримку.
зосередившись на стримуванні Китаю в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Європа може бути вимушена взяти на себе основний тягар із забезпечення оборони України, можливо, навіть розмістити тут свої війська. Ще одним можливим варіантом Менон вважає збройний нейтралітет. За такого сценарію Росія зобов'язується не нападати на Україну, а Україна відмовляється від вступу в НАТО. Ну, це ні про що, ніякого нейтралітету бути не може. І ми, друзі, з вами прекрасно розуміємо, чому. Тому що це означає, що це просто відверте заохочення Росії до подальшої агресії, а цього реально допустити просто не можна і неможливо, і буде катастрофічно неправильно, власне кажучи. Ось що потрібно розуміти. Для нас це недопустимо. Або НАТО, без або. Реально тільки НАТО. Давайте говорити відверто, тільки Північно-Атлантичний альянс, тільки повноправне членство може гарантувати і надати нам ту безпеку, до якої ми, власне кажучи, прагнемо. Інакше тут все ж таки ніяк. Я думаю, що ви так само, шановні друзі, це прекрасно розумієте. Ну і фактично тут же зараз стоїть питання, знову ж таки, європейські миротворці. Мені в цій всій конфігурації не зрозуміло, як змусити Росію. Тобто Путін продовжує наступати, Путін веде агресивну кампанію. Яким чином змусити його зараз відступитися, окрім того, щоб забезпечити Україну? Взагалі мені катастрофічно і категорично не подобається, коли тло лунає і певні наративи від наших західних партнерів про те, що, мовляв, знаєте, там, ну от, власне кажучи, давайте ми будемо тиснути на Україну, давайте вимагати від України, давайте нехай Україна щось зробить. Невже це так важко піти на поступки, віддати свою частину території? Ну, звичайно, нехай віддадуть, спробують, як це. Тобто настільки от цей наратив треба змінити. Ми насправді дуже часто говоримо, що позиція сили, так, це зрозуміло. Захищатись, боронитись на полі бою, мати змогу тиснути, мати змогу контратакувати і мати змогу не давати Росії, Путіну реалізовувати свій агресивний сценарій, плани та амбіції. Але зараз для нас категорично важливо так само змінювати певні наративи, коли вимагають від України, при цьому десь Росія за дужками. Ні, потрібно вимагати від Путіна, потрібно, щоб Путін змінював, власне кажучи, підходи, які на сьогоднішній день є. Тому тут поки що не зрозуміло. Я взагалі бачу, що є варіант з тим, що миротворці можуть бути в Україні, і це поки що дієва формула, тому що вона обговорюється на сьогоднішній день на всіх майданчиках, але при цьому незрозумілі деталі, знову ж таки, а вони важливі. Ну, тим часом, поки іде обговорення миротворчої місії, яка, я все ж таки допускаю, в Україні може з'явитися з високою долею вірогідності, якщо Путін єдине щось не втне, ми ж завжди повинні мати і думати, от знаєте, про себе, про ці фактори, що Путін може щось таке утнути, що зірве будь-які ось ці так звані миротворчі зусилля. І це той фактор, який, власне кажучи, залишається та зберігається. Ну, але якщо ні, то можливі ці. Тим часом ці миротворчі зусилля, перепрошую. Тим часом Європейський Союз у межах тренувальної місії ЕУМАМ до кінця лютого 2025 року підготує 75 тисяч українських військовослужбовців. Про це заявила висока представниця ЄС із зовнішньої політики та політики безпеки Кайя Каллас. Вона зазначила, що ЄС повинен підтримувати Україну у військовому плані. До кінця зими готує 75 тисяч військових. Цього місяця ЄС надав Україні 4,2 мільярди євро бюджетної підтримки, а із січня надасть 1,5. Ну, щось схоже на те, що Європа дійсно переорієнтовується і є якісь обриси того, що хочуть нас активніше підтримувати. До речі, друзі, ось тут зараз це більше інформації. Італія надає допомогу і розглядає сценарій відправки своїх військ. У Нідерландах допускають відправлення миротворців ЄС в Україну без одноголосного рішення ЄС. Пам'ятаєте, кілька місяців тому я казав, що європейці відправлять свої війська в Україну. І цей прогноз, він, зрештою, збувається в заявах, і я думаю, що він і фізично збудеться, тому що це можливо. В Нідерландах допускають варіант, що миротворчу місію ЄС можна відправити в Україну без одноголосного рішення всіх країн блоків. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Ну от, власне кажучи, з огляду на поспіх можна вирішити, не чекаючи одностайності. Ось така ситуація. Тобто, ну, не чекаючи одностайності, мабуть, воно так і буде, тому що не варто розраховувати, що Словаччина чи Угорщина підтримують ці ж рішення. Ми ж прекрасно маємо з вами розуміти. Але тим часом міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що зустрічі глав дипломатії Європейського Союзу практично ніхто не висловився на підтримку ідеї різдвяного перемир'я Віктора Орбана. Вона пройшла 16 грудня, і Сіярто вважає, що ЄС ігнорує ситуацію на полі бою, де російські війська прискорили просування, бо продовжують просувати нинішню стратегію, а Сіярто ж, мабуть, закликає Україну здатися. Ну, цього не буде, я думаю, ми з вами це прекрасно всі розуміємо. І зараз от Важливий теж період для Європи, тому що Європа має зберегти цілісність та єдність. А це все щодо питань України, це все щодо питань того, що ж буде далі. Тобто, яким чином, власне кажучи, тому що Трамп все більше робить заяв про те, що начебто просуваємося до завершення війни, сказав Дональд Трамп, що є певний прогрес, що Європа має відігравати більшу роль, при цьому не запрошує офіційно не запрошує президента України Зеленського на інавгурацію. Цікава ситуація, але ж сказав, якщо Зеленський приїде, то він з ним поговорить. Цікаво, і для Європи є шанс. І не все так погано. До речі, я бачу, що цим шансом Європа може скористатись, миротворці будуть. А далі, як буде інформація, ми обов'язково з вами розберемо мандат цієї місії. Ці деталі важливі. Бережіть себе, друзі, пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божим благословенням дивимося вперед. Слава Україні!